І всім здоров! Сьогодні ми будемо грати Ультракілл. Сьогодні, е, точніше не сьогодні, під ось цим от відео мені написав ось цей от коментар. Е, написали, щоб я пройшов перший акт на П ранг. Ну я сьогодні не зможу пройти повний перший акт на П ранг, але я зможу пройти сьогодні перший слой, я думаю. Так що давайте поїхали. Я почну з челенджа відразу. Потрібно просто кинути монетку. І ми пройшли рівень за десять секунд та відкрили секретний рівень. Зараз бистренько його пройду. Цей ай к'ю-тест. Все, я пройшов цю головоломку. Не така уж і важка. А, кстати, я скачав українізатор. Недавно результати відмовляються змінюватись. Моя віра починає хитатись. Все, я пройшов, а тепер будемо шукати секретки. Перша секретка знаходиться ось тут, з кімнатою червоного черепка. Просто залазимо на цю колону, і ось тут буде секретка. Друга секретка не так далеко від першої, знаходиться на самій вершині. Робимо Slam Storage і легко сюди добираємось. І наступна секретка знаходиться ось тут, під цим водопадом. Чи це не секретка, не знаю. Ну будьте уважні, тому що вас тут будуть чекати. Наступна секретка знаходиться ось тут по коридору. От в цю заходимо, і тут секретка. І остання секретка знаходиться ось тут зверху.
Просто забираємо, і в нас є вже всі секрети. Але на цьому рівні є також таємна кнопка, щоб відкрити альтернативний револьвер. Щоб отримати цю кнопку, в самій останній кімнаті ламаємо ці от стекляні панелі, піднімаємося, і ось тут буде перша кнопка. А ми погнали далі. І, кстати, я забув розказати, я відкрив нову зброю. Вона дуже хороша, но альтернативна версія їй ще й краща. Так, зараз робимо челендж. Щоб зробити челендж, нам потрібно прийти в цю кімнату. Ось тут от є тріщина. Ми ламаємо стіну, заходимо сюди всередину, беремо ось цей от червоний варіант. Кстати, тут секретка. І пуляємо от сюди. Це електричний типу генератор, і він відкриває нам двері до самої останньої локації. Тому ось. Ось так от потрібно пройти. І все, наш челендж виконаний. А тепер знаходимо всі секретки. Перша секретка знаходиться в цій кімнаті. Заходимо сюди, пригаємо, і ось тут наша секретка. Друга секретка знаходиться ось тут, але я її вже брав. Третя секретка знаходиться біля цього червоного черепа. Просто сюди пригаємо і йдемо забираємо. Четверта секретка знаходиться ось тут. Потрібно просто пропригати. Ой-ой. Саме головне не падати в лаву, як я. Пропригуємо.
То ось пригаємо сюди. Ось наша секретка. І ще одна секретка, тобто остання, четверта, знаходиться ось тут. Вона вам дає двісті хп і, і все. І секретку. А, і на вас іще й нападає цей цербер. Так, і в цьому рівні є також е, одна кнопка для альтернативного револьвера. Пригаємо сюди. Це майже не видно. І ось там от наша кнопка. Але нам потрібно поламати тут стіну. Піти ось так. Вбити цього чувачка. І вбити ось цього великого чувачка. Після того, як ми його вбили, двері відкриваються, і ми просто спокійно собі беремо цю кнопку. Так, тепер це третій рівень. Е, можливо, самий важкий з цих рівнів. Самий важкий рівень на сьогодні пройдений на П ранг. Е, залишилось пройти челендж та секретки. Перша секретка знаходиться ось тут. Залазимо наверх, беремо цю секретку і все.
І зараз ми проходимо, я думаю, самий легкий рівень. Тут немає ні секреток, ні... Тут немає тільки секреток. І все. Так. Спершу покажу останню кнопку для альтернативного револьвера. І ось, ми всі зібрали. І ось в нас з'явився альтернативний револьвер. По-перше, він наносить відразу максимальний урон. Неважно, куди ти стріляєш. Ну, коротше, усиляє. І оцей от синій заряд, він стає як... Він стає більш сильнішим і проходить через більше ворогів. А зараз ми просто пройдемо цей рівень. Ну і все. А, і челендж взяли. Тут не потрібно було підбирати черепів. Там потрібно було три синіх черепа, але... Ну ладно. Блін, я не прийшов на П ранг. Будемо переігрувати.
І все, ми пройшли В два. Це, кстати, В два. <laughs> Мені здається, він самий легкий бос. Перша стадія. О, кстати, я побив свій рекорд. Ну, я думаю, вам сподобалось це відео. Сьогодні я показав, як я показав, як я пройшов рівень цей перший слой на П ранг. Е, Показав, як робити челенджі, показав всі секретки та показав, де можна знайти кнопки для альтернативного револьвера. Якщо вам сподобалось це відео, або якщо я вам допоміг, то підпишіться, поставте лайк. А з вами був Орік, і всім пока-пока.